В этот день он <coughs> взял жену, ребенка. Они поехали в детское кафе, отдохнули. Приехал, поставил машину свою и говорит: конец сезона, я сделаю последний кружок.
Йому 32, у нього щаслива родина, чотирирічний син і дружина на восьмому місяці вагітності. 8 жовтня 2013-го киянин Богдан Гапонюк виїхав закрити сезон на своєму мотоциклі. Столичний Червонозоряний проспект. На відео з камер спостереження видно, як мотоцикліст, який рухається у середній полосі, потрапляє під колеса темної іномарки. Водій авто просто вирішив розвернутися через подвійну осьову. Свідок аварії Сергій розповідає, це була чорна Ауді, вона якийсь час їхала поряд з ним.
Резко переключился зеленый свет, и мы пошли. И вот это во время движения он выскакивает просто-напросто, выскакивает на встречную полосу. Мотоциклист хотел уйти, вникнуть, ну, говорится, удара, но не успевает. Он мотоцикл откидывает, а сам попадает просто-напросто под машину. Его подкидывает, он падает. Смотрю, я еще успел увидеть последнее его движение, он так приподнялся и упал.
Провагавшись долі секунди, водій Ауді вирішив тікати з місця аварії. Богдану Гапонюку медики допомогти вже не змогли. Про загибель чоловіка Катерина дізналася з інтернету.
В интернете прямо так и пишу, вот мото, ДТП, октябрь, аварии. И мне, ну вот просто сразу же первая статья, фотография, она черная, но видно вот этот белый бензобак с этой красной полосой, а я ж на седьмом месяце беременности, а там, ну, просто вот сразу название этой статьи именно «Погиб мотоциклист».
Уже на другий день завдяки автомобільним уламкам із заводським маркуванням стали відомими номерні знаки машини 0600. Виявилося, що Audi A8 чорного кольору саме з такою комбінацією цифр на номері належить прокурору Генеральної прокуратури Борису Ніщенку. І живе він у висотці за 200 метрів від місця ДТП. Сам прокурор згодом пояснював, він і його автомобіль дійсно були там, але не на місці злочину, а в сусідньому кафе.
Ніяким фігурантом я не є, оскільки на час ДТП я знаходився в кафе, де є десятки свідків. Міліція пішла по проплаченому шляху і постаралася знайти якогось там би не було винуватця, розумієте? Оскільки я там знаходився, оскільки там знаходилось моє авто, на цьому все виплило. А ви клюнули на їх удочку.
У своїх показах Ніщенко також вказав, що продав Ауді за дивним збігом обставин одразу ж після ДТП на п'ятий день після аварії. Невідомо кому і без оформлення купчої. Цю історію надзвичайні новини відслідковують вже більше 2 років. Змінилося аж 4 генеральних прокурори, а Ніщенко – ні.
Я нещодавно прочитав Про недоторканного працівника Генеральної прокуратури, який працює тут. Людина з такою плямою працює в Генеральній прокуратурі і представляє український закон. Далі так не буде. Сьогодні департамент Генеральної інспекції отримав вказівку підготувати остаточно підозру і прийняти рішення про звільнення із рядів прокуратури цього працівника.
Під час своєї першої прес-конференції новий очільник ГПУ, вже п'ятий генпрокурор з часу скоєння злочину, одразу бере бика за роги. Юрій Луценко анонсує велику чистку в прокурорських рядах, і розпочати її він вирішив саме з нашого антигероя.
На прикладі пана Ніщенка я хочу довести: недоторканних більше не буде тут.
Варто було Луценкові у прямому ефірі заговорити про цей злочин, як багаторічні відписки з Генеральної прокуратури, численні відмови у коментарях і цинічне ігнорування журналістських запитів перетворилися на публічний осуд прокурора Бориса Ніщенка.
Цей працівник порушив, грубо порушив вимоги закону України про прокуратуру, порушив правила прокурорської етики, а також в тому числі присягу працівника прокуратури України. Він вчинив діяння, яке несумісне з подальшим перебуванням на посадах в органах прокуратури України. Безпосередньо це йде мова про Бориса Ніщенка. На сьогоднішній день це вже колишній працівник управління міжнародного правового співробітництва Генеральної прокуратури України.
Хоча б і така маленька, але це вже перемога для родини загиблого Богдана Гапонюка, оскільки усі 2,5 роки справа просто припадала пилом у шафці кожного з трьох слідчих.
Очень важно, что это прозвучало публично, что в конечном итоге это дело не будет спущено на тормозах. И я думаю, что генеральный прокурор человек слова.
Хоча скептицизму вистачає, так, колишній адвокат самого Луценка, він же екс-заступник генпрокурора Олексій Баганець бачив цю справу за часів своєї роботи в ГПУ і переконаний, вручати Борису Ніщенку підозру зараз підстав немає, бо головний доказ по справі – автомобіль зник.
Саме головне – це автомашина, раз. Розумієш, це огляд транспортного засобу на місці події, це два. Протокол огляду місця події, де зафіксовано місце знаходження автомашини, яка вчинила ДТП, три. Освідування водія, який сидів за кермом, ідентифікація саме того водія, хто сидів за кермом, хто був водієм. Це чотири. Якщо тут буде висунуто підозру, я переконаний 100%, що буде виправдальний вирок.
Чим би не закінчилася ця справа, Ніщенко поки єдиний прокурор, якого спіткала доля звільнення у прямому ефірі. Не став публічно мститися Луценко своїм колишнім кривдникам і нинішнім безпосереднім підлеглим, які представляли сторону обвинувачення під час судового процесу над самим Юрієм Віталійовичем. Очевидно вважаючи, що своє ставлення до них він висловив сповна ще коли після проголошення вироку плюнув в обличчя одному з них.
Ці прокурори і досі працюють у відомстві, і, схоже, звільняти їх особисто Луценко не збирається. Так само, як не мститиметься і їхнім тодішнім безпосереднім керівникам.
Ви прекрасно розумієте, що в даному випадку я зацікавлена особа, так само, як і справа Войченка та Кузьміна, які виписували незаконну постанову про мій арешт. Ці справи в разі знаходження матеріалів я автоматично передав Національне антикорупційне бюро, і там воно буде реалізовуватися.
Тато загиблого мотоцикліста Микола Гапонюк не приховує задоволення від того, що поховану справу знову відродили. Утім, не хоче, аби сімейна трагедія стала лише справним інструментом для піару новопризначеного генерального прокурора.
Вы не представляете, насколько это тяжело. Это каждый день тяжело смотреть на этого маленького ребенка, который папу своего не видел, и только на фотографии. Это несколько поколений травмировано. А тяжело смотреть на бабушку, которой 93 года, она утро начинает, что подходит к фотографии внука, и вечером ложится, подходит к фотографии внука.
Натомість стало відомо про чергові призначення Луценка на посту очільника ГПУ. Вони щонайменше дивують. Так, новим заступником начальника департаменту спецрозслідувань, що, зокрема, займається справою масових розстрілів на Майдані, призначений такий собі Ігор Володимирович Цюприк, полковник міліції, який не пройшов переатестацію і був звільнений з лав МВС. Тож нині безробітним співробітникам ГПУ засмучуватися рано. Можливо, їм варто спробувати себе цього разу в МВС чи СБУ.